Fortnite вмер. Сьогоднішнє відео буде не про нове оновлення, навіть не про сюжет. Сьогодні я хочу поговорити з вами щодо нашої улюбленої гри. Що з нею відбувається зараз і що можна змінити, поки не пізно. Але перед початком обов'язково поставте свій лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, візьміть з собою щось смачненьке, а також не забувайте про телеграм-канал та Discord сервер, посилання буде в описі. А я починаю. Для тих, хто не в курсі, зараз Fortnite буквально вмирає. Щороку десь із середини літа до кінця осені онлайн падає, і я стабільно чую, що гра вмирає. Причини можуть бути різні. Спочатку літні канікули, а потім осінь, навчання, робота. А може, люди просто починають втомлюватися від гри, але це завжди відбувається приблизно в один той самий час року. І звичайно, 25-й рік не став винятком. Усі знову говорять про смерть Fortnite. Але цього разу все відчувається інакше. У нас не просто спад інтересу гравців до сезону, а рекордно низький онлайн. Та ще інші режими періодично обганяють самий головний режим – Battle Royale. Може, це і є той самий фінал? Але що означає смерть для відеоігор? У який момент гру можна звати мертвою? Коли гру перестають підтримувати, чи коли аудиторія втрачає інтерес і йде з гри? А яка ж ситуація з Fortnite? Чи вмирає він у звичному сенсі? Звичайно, ні. Гра все ще стабільно тримає онлайн, що дуже далеко від смерті, але того року у цей час гравців було вдвічі більше. Що ж сталося? Усі втомилися від Battle Royale. Це нормально, будь-яка гра з часом втрачає частину аудиторії. Головне стабільно приваблювати новачків, а враховуючи різноманіття режимів, які зараз є у Fortnite, із цим проблем бути не може. Будь-який гравець зможе знайти те, що йому підходить. Принаймні так це виглядає на папері. І на це розраховують епіки. Але коли я тільки почав грати у Fortnite, у мене був простий вибір: Battle Royale або якісь карти в творки, на які я навіть не звертав уваги. Але якщо подивитися на гру зараз, особливо очима новачка, який вперше сюди зайшов, він бачить десятки, а то й сотні банерів із рекламою різних режимів. Усе змішане в одну купу, той самий Battle Royale поділений ще на 4 режими: Zero Build, звичайний, з будівництвом, рейтинговий, нерейтинговий, і ти не знаєш, що обрати. Це можна порівняти з парадоксом вибору. Ситуацією, коли у людини є занадто багато варіантів, і замість того, щоб відчувати свободу вибору, він відчуває плутанину і навіть небажання робити вибір. Новачок заходить в гру вперше і бачить десятки банерів з різними режимами, міні-іграми і так далі. І замість того, щоб просто натиснути грати і одразу відчути суть гри, людина починає губитися, вона не знає, з чого почати. А може спробувати без тройки? Чи може у рейтингу, а може оцей, теж наче Battle Royale. Через це виникає відчуття перевантаження, і мотивація пограти падає. Дехто взагалі закриває в гру, так і не обравши режим. Ти просто захотів дізнатися, що таке Fortnite. Але що із цього Fortnite? Fortnite перестав бути лише Battle Royale. Тепер він намагається бути всім і водночас є нічим, втрачаючи свою ідентичність. Немає чіткого розуміння, де Battle Royale, а де все інше. Зараз головний екран схожий на якийсь базар, в якому тобі пропонують багато чого, але із цього тобі важко обрати щось одне. Епікам потрібно переглянути інтерфейс і внести основні режими окремо, але вони навряд чи це зроблять, адже зараз у пріоритеті мультивсесвіт, який вони також з трудом тягнуть. Згадати тільки ту кількість проблем, які виникли під час старту нового сезону OG.
Ну, звичайно, епіки більшість проблем вже пофіксили, що, звичайно, добре. Ну і щодо самого Battle Royale. Особисто у мене інтерес до цього сезону поступово знижується. Перші враження від сезону розвіялися, і тепер чогось бракує. Той неймовірний старт, який ми мали, дуже сильно контрастує з тим, що є зараз. Спочатку нашу мапу захоплюють жуки, і ми чекаємо того моменту, коли ми почнемо перемагати. Чекаємо якогось екшену. Але потім лише за одне оновлення жуки просто зникають, наче їх і не було. І епіки все спихують на Мегазорда, який переміг всіх жуків. Епіки намагалися догодити всім, але в результаті не догодили нікому. Є відчуття певної неповноцінності. Сезон грається не так, як задумувалося спочатку, адже частину геймплею вирізали. Через нестачу контенту і одноманітність нам підкидають стару зброю, яку полюбила спільнота, намагаючись підтримати інтерес. І це більше схоже на відчайдушні кроки епіків зробити хоч щось. Не дивно, що онлайн зараз такий маленький. Основний режим Battle Royale не приваблює гравців. Я не думаю, що у людей просто зникло бажання грати в Battle Royale. Сезон просто неоднозначний. Новачки не приходять, а залишена спільнота розповзається по інших режимах, кількість яких лише зростає. З одного боку добре, завжди є вибір, у що пограти, а з іншого режим, заради якого я прийшов в цю гру, перестає бути головним. Тепер, коли я чую "пішли грати у Fortnite", я уявляю не тільки королівську битву. Ну і який висновок напрошується з цього всього? Чи Fortnite вмер? Ні. Гра продовжує жити і залишається номер один грою в своєму жанрі. З чого ж тоді йдуть ці всі голосні заголовки? Та все просто. Люди бачать, що Fortnite втрачає концентрацію над своєю основою, просуваючи той контент, який збирає більше всього онлайну. Також шаблонність сезонів дає про себе знати. Кожний новий сезон тепер не є таким особливим. І в шостій главі це дуже видно. Всього сезон можна поділити на три етапи. Перший етап — старт сезону, оновлена мапа, нова зброя. Другий етап — середина сезону. Епіки додають нам колабні здібності. Годзила, Зоряний винищувач, Супермен, Мегазорд. Все це вже не є чимось особливим. Я навіть більше скажу. Коли додали медальйон Супермена, за нього грало так мало людей, що епікам довелося підкрутити шанс на його спавн так, щоб він з'являвся кожну катку. Третій етап — кінець сезону. Чомусь мало хто на це звертає увагу, але, як на мене, це дійсно основна проблема, яка переслідує епіків. Відсутність цікавих ідей, одноманітність подій — це все і призводить до втрати онлайну. Хоча хтось може сказати, у нас же в цьому сезоні з'явився Blitz Royale та OG. Так, ви будете праві, але це все ті ж самі Battle Royale, які не вносять в гру чогось нового. Хоча, можливо, OG зі своїм лутпулом і майже щотижневими подіями буде цікавим, але це вже суб'єктивно, адже комусь OG дійсно дуже подобається, а хтось на нього навіть увагу не звертає. Але мені все ще подобається грати навіть у нинішній сезон, робити контент, і я хочу вірити, що зараз Fortnite перебуває у своєрідній сплячці. Але попереду ціла серія подій. Fortnite Nightmares, фінальний івент, сезон з Сімпсонами, а потім сьома глава, де, я сподіваюся, епіки зможуть внести в Battle Royale щось нове. Також мені хочеться почитати і ваші думки в коментарях щодо цієї ситуації. Як ви думаєте, гра мертва чи це лише такий період? Ну а на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі.